Коломийські важкоатлети здобули призові місця на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років. Одне золото, два срібла і бронзу привезли вихованці відділення важкої атлетики другої обласної спортивної школи, яка працює у Коломиї в місцевому спорткомплексі «Локомотив». Про свої здобутки чемпіони розповіли моїм колегам.
Іванна Голіней – неодноразова учасниця і переможниця не лише всеукраїнських, а й світових змагань. На чемпіонаті України із важкої атлетики теж продемонструвала достойний результат, здобувши золото і звання чемпіонки України з важкої атлетики серед спортсменів до сімнадцяти років.
Я підняла свій не найкращий результат, але все одно результатом е, задоволена. В вправі ривок я підняла шістдесят вісім кілограмів, а в поштовху вісімдесят чотири. В сумі сто п'ятдесят два кілограми.
Нормативи майстра спорту із важкої атлетики на чемпіонаті України виконала і чотирнадцятирічна Вікторія Кушмелюк. Спортсменка здобула срібну нагороду чемпіонату і можливість виступати на європейських змаганнях.
Конкуренція сильна, мені змагання сподобалося, але я би хотіла краще все-таки. Підняла у ривку шістдесят два, у поштовзі сімдесят кілограм. Ну, це мої рекорди. Думаю, скоро буде більше.
Ще одну срібну нагороду у скарбничку збірної області здобув Святослав Білусяк. Студент Коломийського політехнічного коледжу важкою атлетикою займається вже чотири роки. І це не перший здобуток Святослава.
Я цього разу задоволений своїми змаганнями, своїм виступом. Підняв шістдесят два сімдесят шість.
Олександр Чехович – дворазовий чемпіон України з важкої атлетики у категоріях до тринадцяти та до п'ятнадцяти років. Цьогоріч на чемпіонаті до сімнадцяти років здобув бронзу. Та це додатковий стимул ще краще тренуватися і йти до нових вершин, переконаний спортсмен.
Виступав в дев'яносто шостій категорії, в ривку підняв сто одинадцять кілограм, в ривку посів друге місце, в поштовху підняв сто двадцять чотири кілограми, посів третє місце і в сумі теж третє місце. Не найкраща сума, яку я піднімав, але далі буде більше.
Чемпіонат України із важкої атлетики серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років зібрав у Луцьку кращих спортсменів з усієї України. Ділиться тренер-викладач важкої атлетики Віталій Корнієнко. Його вихованці, зважаючи на значну конкуренцію, продемонстрували достойні результати, вважає тренер.
Було сто двадцять п'ять дівчат і сто сорок п'ять хлопців, двісті сімдесят чоловік в загальному всієї України. Ці змагання до, до сімнадцяти років, а дітям більшості п'ятнадцять. Ну, було важко трошки конкурувати, бо були на рік, на два старші. Це грає роль велику. Досить непогано. Десь гарно виступили, десь щось не добрали. Над помилками будемо працювати.
Усі спортсмени – вихованці відділення важкої атлетики Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два обласної ради. Осередок відділення працює у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Ділиться заслужений тренер України, очільник обласної федерації важкої атлетики Микола Чабан.
Ну, не всі будуть спортсменами, не всі будуть великими чемпіонами. Є люди, діти, діти ходять просто для свого здоров'я. Я від себе сказав так, що хочу подякувати тренерам, у першу чергу Збройним силам нашим, бо тому що це ці люди там, кажуть, вмирають за нас.
До слова, призерам чемпіонату України вручили премії від Івано-Франківської обласної федерації важкої атлетики.